Напишу восьмий вірш про час. Не буде тут сюжетних ліній. Вогонь запалений погас, і падає з дерев безсилий іній. Залишу вісім твоїх слів, в них безкінечність заблукала. Відкинь свій розпач і свій гнів на тих, що не прийшли, а ти чекала. Згадаю вісім твоїх фраз, які колись мені писала. Так шкода, що вогонь погас. Ні, не роздмухуй, марна справа. Запишу вісім твоїх днів, які ти в тиждень помістила. Раніше так ніхто не вмів. Ти просто надто швидко жила.